3 жовтня в Центрі дитячої творчості відбувся фестиваль-конкурс «Щедрість рідної землі», участь в якому взяли 10 навчально-виховних закладів Балтської громади. Кожного разу виставка дивує винахідливістю, творчим підходом до підбору матеріалів та багатством національних українських традицій. Це і випічка обрядового хліба, вишивки бісером та нитками, виготовлені власноруч дерев'яні іграшки, ляльки-мотанки, поробки з природних матеріалів, що і є головною умовою конкурсу. Саме такими майстерно виконаними роботами юних умільців Балтський центр дитячої творчості представляв Одещину на всеукраїнському рівні 2021 року та посів тоді перше місце. Нинішні дитячі композиції об'єднані одним спільним мотивом – любов'ю до України та вірою в перемогу.
З початком повномасштабного вторгнення я бачу і можу порівнювати, що роботи, які сьогодні представили школи на виставці, є дуже патріотичними. Кольори наші, кольори нашого прапору, вишиванки, карти України. Ну, дуже багато робіт таких, і мені дуже приємно це. Сьогодні ми виберемо найкращі роботи, які будуть приймати участь в обласному конкурсі, а також багато наших робіт після обласного конкурсу беруть участь у всеукраїнському. Вироби, які виготовлені нашими дітьми, бачить вся Україна. Я приймала участь у такому всеукраїнському конкурсі. 2 роки минуло. Наша громада Балтська представляла всю Одеську область на всеукраїні. Ви не уявляєте, який це розмах, яка це краса, але тим паче наші вироби посіли перше місце.
Щоразу дивують і вражають своїм багатством хлібні вироби. Споконвічні традиції випікання трепетно передаються молодому поколінню в селах Балтської громади. Це і традиційні хліби та паляниці з печі, обрядові короваї та національні страви українців до свят та буднів.
Як завжди, ми представляємо дуже багато виробів, але акцент у нас найбільше на номінації «Куточок музею хліба». У нашому селі проживають дуже багато людей, які дійсно майстрині, які зберігають наші звичаї і традиції, які в наш час потрібно відроджувати і не забувати. Саме випічка з української печі. Випічку можна порівняти як сучасну, так і традиційно стародавню.
Починаючи від полянички, від тієї самої простішої, до гарних, чудових короваїв. Подивіться, яка краса. І це теж батьки з дітьми виготовляли. Тут представлений весь ряд хлібобулочних виробів. Тут навіть є і весільні короваї, і короваї Обрядовий коровай сучасний. Крім того, є хліб випечений дуже гарними руками. Пасочки, ті, що обрядові на Великдень Пасхи навіть спекли, нам дуже зараз приємно дивитися на це, і вони дуже гарні і сучасні. Крім того, от такі бензарські всі вироби, які, я пам'ятаю, от такі пироги пекла моя матуся, вона завжди любила от виготовляти, а оце пташки, раніше їх виготовляли на весілля, голубки і давали нареченим їх. Ну, тобто це такий обрядовий стрій, тут все виготовлено, все своїми такими руками з любов'ю. Коли пекли коровай, збиралися жінки на весілля. Це повинні було бути, це ціла традиція, повинні були бути жінки, які всі заміжні. Коровай, коли печеться, там ціла рецептура є, він повинен в тиші, і спеціальні рецепти, що повинні класти в цей коровай. Тобто це дуже велика робота, щоб ви розуміли, спекти коровай, це дуже, дуже складно. І коровай був весільний, якщо коровай посадили в піч і витягли, і він був гарний, то це на щасливе сімейне життя. Якщо ж, не дай Бог, коровай тріснув, це дуже погана прикмета. І тоді люди лякалися, і вони перепікали цей коровай, тому що це ж дуже серйозно все було. Ось така виставка пропагує від батьків до дітей. Від дітей, можливо, передасться до їхніх дітей. І ми збережемо оці традиції, ми збережемо оці короваї, оці всі випічки і передамо їх своїм нащадкам.
Як найбільшу святиню вчать цінувати хліб і в Балтському ліцеї номер 2.
Сьогодні ми сюди принесли коровай весільний, вінчальний коровай, обрядовий пиріг, пиріг на щедрий вечір. Також виготовили вареники на масницю і різдвяну кутю приготували. Картина «Україна у кожному» соняхів, вона зроблена із нашого українського зерна.
Хліб супроводжує нас від початку до кінця життя. Також він був послом миру та дружби між народами і залишається їм і нині.
Особливе значення має каравай на весілля. Його печуть урочисто та шанобливо. Подекуди в процесі приймали участь ще жінки, що вже були заміжні з роду нареченої. На кожному етапі співали спеціальних пісень. Тих жінок, що пекли цей каравай, називали каравайницями, і бути ними могли тільки ті жінки, що були щасливі в шлюбі.
На весілля також випікали лежні, шишки, маленькі булочки, зроблені у вигляді шишок. Або дивень. Це був круглий хліб, що мав дірку посередині. Коли наречена від'їжджала до нового дому молодого, вона крізь дивень дивилась у бік сходу сонця. Тоді діти були б гарними.
Також через дірку вона могла побачити своє майбутнє та подружню долю.
Україна на Масницю варила вареники, приказуючи, що навіть бусурмани в цей час їдять вареники. Ця страва була виключно ритуальною і була пов'язана з культом місяця. Дівчата теж варили вареники і роздарювали їх хлопцям в день 40 святих мучеників, яких було 22 березня.
Особливе і дуже важливе місце серед обрядового хліба займають паски, або баби, як їх подекуди називають в Україні. Сам пасхальний хліб був відмінним від іншого, він був прісним. Те, що хліб робився прісним, вказує на його старовинність, тому що рецепт пріснявого хліба з'явився набагато раніше, ніж квасного. А зв'язок з символікою чоловіка говорить, що хліб був пов'язаний з плодовитістю, тому що присвячувався підземному богу, символом якого був прямокутник.
Вражала багатством виставка робіт вихованців Білинського та Пасицелівського ліцеїв, чого тут тільки не було. Картини, вишиті бісером та шовком, подушки, на яких розквітли квіти з муліне, дивували своїм різнобарв'ям дівочі та чоловічі сорочки з українськими традиційними узорами. Не обійшла війна і наш український оберіг ляльку-мотанку.
Представлена роботи Білинської загальноосвітньої школи. Ну, що ціниться, звичайно, ляльки-мотанки. Ось такі є навіть військова лялька-мотанка. От розумієте, от все-таки, що принесла нам війна. Ось такі навіть військові ляльки-мотанки, хоча це такий миролюбивий персонаж, лялька-мотанка. Дуже гарна патріотична така композиція, також герб, наш стяг. Все це зроблено з любов'ю. Ось тут от така композиція, вона також зроблена мабуть, з пшениці чи з рису, от з таких от натуральних круп.
Чільне ж місце серед усього цього різноманіття зайняла картина у вигляді сонця миру, прапор та навіть випічка у національно-синьо-жовтих кольорах, виготовлених із дарів осені, круп, зерен, бобів та різних природних матеріалів, які стали символом незламності духу українського народу.
На цій композиції «Сонце свободи» складається з національних таких кольорів, із жовто-блакитного кольору. І діти мріють про те, щоб нарешті настала перемога. Тут ми бачимо величезну виставку, це Пасіцелівська школа. Ну, це шедеври, звичайно. Тут можна говорити цілий день. Ви бачите, починається з вишиванки, вишивки бісером. В минулому році такої виставки бісеру не було. Картини дуже гарні, дуже гарні. Починаючи від таких, Закінчується картинами, от такими трояндами вишитими. Я знаю керівник гуртка, який займається з дітками в Пасіцелівській школі, виготовляє такі гарні дуже і картини, і навіть гарні такі композиції. Крім того, <laughs> ну ви бачите, тут стільки всього представлено. І от такі гарні дуже колекція подушечок, в'язані композиції, іграшки м'які виготовлені теж дітьми. І також, звичайно, як завжди, Пасіцелівська школа представляє дуже гарний куточок хліба. Подивіться на цей виріб. Хоча це печиво, але воно виготовлено теж в жовто-блакитних кольорах. Всі мріють про перемогу, всі. Починаючи від самих маленьких дітей, закінчуючи і дорослими. Вони разом з дітьми виготовили отаку дуже чудову композицію. Куточок хліба, який неймовірний, короваї. Те, що цінується зараз, тому що воно вже майже зникає. Я в захваті від цієї карти Україна. Як люди бережуть і мріють про те, щоб Україна була єдина.
Вихованці сільських ліцеїв дивували витворами з природних матеріалів, з кукурудзяного листя, кори дерев, шишок, гарбузового та соняхового насіння майстерно робили квіти, казкові будиночки, млин та садибу.
Отакий гарний вінок. І він зроблений із кукурузного листя. Подивіться, які шедеври. Прямо гарні квіти. Тут і калина, і все з природнього матеріалу. Отакі неймовірні казкові будиночки, отакі композиції. Все це дуже цінується, тому що воно все виготовлено з природнього матеріалу. Молодці чернечі. Гольмянський ліцей представив свої роботи, дуже чудові роботи з природнього матеріалу. Такий їжачок, отакий млин, теж все з природнього матеріалу. Дуже гарні роботи. Тут троянди з кабакового насіння, гриби такі ростуть, все, будиночки, все виготовлено. Тут мох такий, тут все, оце теж композиція, все зроблено з природнього матеріалу. Дуже гарний ярмарок, тут представлені також на ярмарку всі види круп та різного збіжжя, яке вирощують на Україні. Березівська школа. В Березівській школі теж збережені традиції і знають уже щорічно, що ось такі чудові вироби із кукурудзи, із шишок, і їжачки, і навіть годинник оздобили, і цей годинник іде. Картини чудові. Ну, пречудова виставка. Із моху такий їжачок вилазить. Ось така рахівниця зроблена з природного матеріалу. Дуже гарно.
Особливу увагу поціновувачів народних традицій привертають рухливі дерев'яні іграшки, які виконують під керівництвом наставника Руслана Драганюка вихованці Бензарівського ліцею.
Вже не перший рік ми ці роботи беруть участь у обласному конкурсі, а також у всеукраїнському конкурсі. Таких робіт, от скільки я була на виставках в Одесі і навіть у Києві, таких робіт я не бачила. Не бачила. Оце роботи, які дійсно Заслуговують на увагу. Мало того, що вони виготовлені з дерева, вони ще й рухливі іграшки. Зараз таких теж вже ніде не виготовляють. У Бензарівській школі працює керівником гуртка Руслан Михайлович Драганюк, і це роботи виготовляє він разом зі своїми дітьми. Збережена ідентичність нашого українського народу. Отакі іграшки колись в магазинах не було, і дітям виготовляли своїми руками ось такі іграшки. Ось за такою іграшкою діти з задоволенням, мабуть, і зараз вони з задоволенням грали б це. Це цікаво дітям. Ось така конячка. Вона зображена з українськими такими розмальовками, дуже гарними. Тому роботи ці я можу сказати зі всією відповідальністю, що ні на області, ні на всій Україні таких робіт немає. Я думаю, що такі роботи ми обов'язково візьмуть участь у обласному конкурсі, і я думаю, що також всеукраїнському.
Прикрасили виставку шедеври з дерева та повітряного пластиліну, картини, зроблені з яєчних лотків, та дивовижні створіння з паперу вихованців Центру дитячої творчості.
Сьогодні хочу представити вам роботи Центру дитячої творчості. Ну, розпочнемо з такого гарного гарбуза, розмальованого в українському стилі. Мабуть, дуже гарно і цікаво такий гарбуз представити також на виставці. Роботи наших дітей, які виготовлені із природнього матеріалу. Ось квіти, це живі квіти, але вони засушені. Ось такі картини чудові виготовляють наші дітки на екологах. Ця картина, я, чесно кажучи, коли її побачила, я навіть не зрозуміла спочатку, що вона виготовлена, ця картина. Дивишся на нього гарно, але цікаво, що ж вона. І вони виготовлені з яєчних лотків, щоб ви розуміли. З яєчних лотків. От такі гарні пелюстки і покрашені, тут такі бусинки гарні. Це картина зроблена з яєчних пелюстків. Також картини гуртка нашого малювання. А особливу увагу хочу представити ось такій роботі. Це гурток паперова пластика. Виготовлені такі медведики, корзинка. Це зроблено з паперу, це мочалки. І зроблена така чудова композиція. Оце своїми руками квіти також виготовлені. Розпис на таких дощечках. Їх розписували діти також своїм керівником гуртка. І також кожна дитина могла таку дощечку подарувати своїм батькам. Вони це вміють уже робити. Також хотіла б представити роботи нашої керівника гуртка Юлії Сергіївни. Ну, це шедеври, які зроблені з повітряного пластиліну.
Цей пластилін не розтає, він засихає, і от така картинка може зберігатися як сувенір. Це такі маленькі роботи, які виконують наші діти на гуртках ліплення. Можна безкінечно розповідати про цю виставку, пройти ще три круга і знайти ще щось дуже цікаве і гарне, і таке, що заслуговує на уваги. Я дуже вдячна нашим батькам, нашим дітям, нашим керівникам, нашим педагогам. Це неймовірно. Це неймовірно. Ось така виставка, вона, я думаю, щоб вона продовжувалася і з року в рік ставала ще цікавіша. Бачите, вносить корективи також життя наше, і вона міняється. Я б хотіла, щоб на наступний рік така виставка була з мирною символікою, з символікою перемоги. Я сподіваюся, що так воно і буде, і ми переможемо обов'язково.
Саме таланти дітей та щедрість рідної землі є запорукою процвітання України, вважає Міла Балановська.
Назва дуже влучна і красномовна «Щедрість рідної землі». Наша земля, Бог дарував нам дійсно дуже щедру землю, щедру на ресурси, щедру на людей, щедру на їхні таланти. І я думаю, що завдання кожного з нас – примножувати ці багатства, розвивати їх. Хочу в черговий раз подякувати нашим Збройним силам України. Саме завдяки їм ми маємо можливість працювати, навчатися і брати участь в такій гарній виставці, яка відбувається сьогодні. Нехай Бог їх всіх береже, наших захисників. Нехай дарує нам таку вистраждану перемогу і мир на всій нашій землі, щоб нарешті всі члени родин зустрілися, щоб разом об'єдналися в розбудові України, відновленні її і жили в добробуті, в процвітанні, в цивілізованій європейській Україні.
Обласний етап конкурсу буде проходити з 10 по 12 жовтня. Переконані, роботи юних балтян отримують високу оцінку журі.
Я сподіваюся на те, що ось такі вироби наші і в цьому році будуть представлені на всеукраїнській виставці. Дякуємо нашим дітям, нашим керівникам, нашим вчителям, батькам, які підтримують наших дітей, підтримують ось такі традиційні конкурси. І низький уклін їм за це.